Серіал «Вітаємо в Деррі» по Стівену Кінгу про воно, про Пеннівайза – це сценарний провал. Враження, що генерал писав е, репліки якийсь, я не знаю, підліток після коміксів, типу «Синку, я шукав тебе все своє життя, ти нам потрібен, і ми тебе врятуємо». Або там «Це не підлягає обговоренню, ми маємо врятувати Сполучені Штати». Ти такий, боже, ну ні, окей, я не прикольобуюсь, пішли далі. Значить, головні герої в момент небезпеки, діти. Знаєте, що вони роблять? Вони не падають на тапки і не біжать, вони завмирають. А знаєте чому? А тому, що так написав сценарист, у якого з логікою взагалі. Він взагалі бачив, як реагують нормальні люди, тим паче підлітки. Та вони зберуть руки в ноги і їх там тільки й бачили. І ще наостанок, саспенс. Привіт, Хічкок, ви знаєте, хто це, подивіться його найвидатніші роботи. Саспенс в цей серіал навіть не заносили. Натомість тебе годують якимись скрімерами з темряви, де ти знаєш, що тебе зараз будуть лякати. Вони тримають цю паузу секунду, дві, три, а потім щось таке бе на тебе на екран і звуку навалюють, щоб тобі було страшно. Ну, come on, ну я вже надивлений, в мене вже око зламане достатньою кількістю жахастиків і горорів. Дайте мені відчуття невідворотності. Це ж трясця Пеннівайз, який працює зі страхами глибинними. Лякайте мене атмосферою, а не клятими зараз на тебе щось наскоче.